Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні потрапити в країну, де живуть ввічливі слова. Але спочатку давайте згадаємо, які ввічливі слова ми знаємо з вами. Давайте разом їх повторимо. Доброго ранку, доброго вечора, будь ласка, дякую, будьте здорові. А тепер пропоную пограти разом. Я буду починати невеликий віршик, а ви додаєте ввічливе слово. Сонце сходить, вже світанок. Разом скажем добрий ранок. Коли за стіл сідаємо, то що ми всім бажаємо? Так, малята, смачного. Прохати – це не казка. Завжди кажи, будь ласка. Так наївся, аж підскакую. Після їжі кажи дякую. Ще так вітайся, малечі, як стемніло, кажи добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як зустрінеш, кажи привіт. Якщо образив ти когось, бач, кажи обов'язково пробач. Дітки, запам'ятайте, ввічливі слова необхідні і корисні. Я вам раджу, частіше їх вживайте. До нових зустрічей, малята!